Всім привіт, друзі! І сьогоднішнє відео хочу розпочати з святкування Halloween в нашому містечку. Для дітей були різні розваги, такі як розмалювати тикву, та також був цікавий квест в пошуках скарбів, де вони мали різні завдання, щоб їм давали ключі підказки для інших якихось завдань.
Il viola non va bene e quindi mi sembra abbastanza facile. E questo va bene? Avete indovinato, avete fatto prestissimo, bravissimi.
Bravi.
Bravissimi. Ora, Ora però il problema è grosso.
Là dentro dove c'è.
Venite con me. Perché andiamo a prendere forza Caputo. Andiamo, facci passare. Andiamo, su, bussa, bussa, bussa,
В нас вже наступний день, субота. Видалася досить похмура погода, тому ми вирішили залишитися вдома та приготувати смачний обід, а саме барбекю на терасі. У нас є така <laughs> прикольна штука, на неї досить просто і швидко готувати м'ясо. Тому ми вирішили зробити собі стейки та на гарнір овочі. В якості овочей я обрала фенхель та картоплю. Овочі свої буду запікати в такому спеціальному мішечку. Брала його на AliExpress, дуже зручно, якщо хочете зробити такі дієтичні овочі. Буквально 5 хвилиночок у мікроволновці в цьому мішечку і вже все готово. До картоплі я вирішила зробити такий соус на основі йогурту. І додам цей хвостик від фенхелю, дуже він схожий на наш кріп. Трошки додам чеснику сушеного і солі з перцем.
Також зробила мікс-салат з додаванням хрустких грінок та оливкової олії. В нашій сім'ї дуже люблять овочі, тому їх ніколи не буває забагато. Ну ось буквально декілька хвилин, і мої овочі вже готові. Я їх нарізаю та заправляю своїм соусом. Вони вийшли дуже ніжні на смак, м'ягесенькі, дуже ароматні. Овочі я теж заправляю сіллю, перцем та оливковою олією. Ось такий овочевий гарнір в мене вийшов. А ми зараз поїдемо на цьому поїзді.
Sembra quello di Natale.
В наш же наступний день і новий івент. А сьогодні ми відправилися на такий кулінарний гастрономічний фестиваль, скажімо так, такий захід, який проводить наше місто. Тут представлені різноманітні страви з нашого регіону, Гарфаняна. Досить цікаві рецепти, також є дуже багато розваг для дітей. Як бачите, є звірі, а саме домашня худоба, ослики, козочки, корівки. Іншого року також були коні, але сьогодні їх чомусь немає. Тобто домашня худоба, яка дає нам молоко, м'ясо і все необхідне для смачних страв.
Qui che c'è? Anche che mucca, guarda. Теж коровка. А там теля маленьке. Là c'è piccola, vedi?
Mamma, ma mangiano quelli lì?
Dai, prova. Dai, questo è nero, guarda, aspetta.
Ok, aspetta, allungo un po'.
Ce la fai? Ma te fai, lui avvicina, mettila, basta.
Ok, aspetta.
Ehi.
І також поряд вже тут готують поркетту. Це свинина ось така на морталі, надзвичайно смачна.
Perché ci sono quelle metalli cosine metalli?
Це досить
Mamma, perché ci sono quelle cosine?
І далі вже саме павільйон, де люди обідають або вечеряють, тому що заход проходить 2 дні. Як бачите, досить велика площа.
Faccio Зараз ми будемо їсти. Ми замовили я собі млинець з каштанової муки та глінтвейн, а донька собі смажені каштани. Дуже їй подобається.
Guardate, è buonissimo. Oh mamma mia.
Ma cerca quello che è già quasi aperto, no? Ось мій глінтвейн. Зараз прийде мій млинець.
Так.
Так. Ось мені принесли мій млинець. Ось такий він. І всередині там рікотта. Видно. Лайк. <laughs>
Також для дітей є ось така розвага, скалолазання. Діти дуже люблять це заняття. Ми відстояли майже 15-хвилинну чергу полазити. Ось такий захід у нас проходить щорічно. Дуже дякую вам за увагу і залишайтесь зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, мені буде дуже приємно.